Я їм небагато, усього лише один раз на день, і все одно продовжую набирати зайві кілограми. Друзі, дивіться, їм мало і один раз на день — це не означає їм оптимально. Головне в схудненні не тільки дефіцит калорій, головне в схудненні оптимальна швидкість метаболічних процесів. Так от, коли ваша їжа поступає до вашого організму тільки один раз на день, це, по-перше, недостатньо калорій для оптимального метаболізму. По-друге, організм розуміє, що ця їжа, вона не поступає регулярно, йому треба запастися на про всяк випадок, вдруг наступного разу ця їжа не поступить. Тому організм максимально гальмує ваші метаболічні процеси, і ви їсте мало, але все одно набираєте. І я скажу вам, що з віком цей момент він загострюється. Тому їжте, будь ласка, 3 рази на день, не дуже великими середніми порціями. Розженіть свій метаболізм до оптимального для вас рівню, і буде вам щастя.